Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми будемо вчити вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер ще раз за допомогою таблиці. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.